Доброго ранку, малята мої! Зустрілись ми знов у казковій сім'ї. Сьогодні відкриємо країну чудес, де знання і гра – це наш інтерес. Малята, відгадайте загадку. Коли це буває, що клен запалає, а прихопив морозець та повіяв вітерець, весь вогонь на землю впав, зовсім клен без листя став. Коли це буває? Правильно, восени. Діти, подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, а що ж буває восени? Які явища природи? Восени часто іде дощ, листячко опадає і називається це листопад. Бувають тумани, іней на траві та деревах. Діти, давайте спробуємо з вами назвати осіннє слово. Правильно, дощ, вітер, калюжі, листопад, гриби, калина. Виконаємо вправу звуки осені. Пригадаймо, друзі, вмить, як осінь листячком шумить. Шш. Як вітер стиха повива і наші вітрячки гойда. С. Дощик стука по дахах, мочить крила всім птахам. Щ, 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 щ. Повторіть, малята, ці звуки. Діти, послухайте вірш Марії Познанської «Вітер». Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад. Обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. Який звук ви найчастіше чуєте у віршику? Правильно, звук Р. Давайте з вами, діти, назвемо слова, в яких є звук Р. Вітрячок, дерево, гриб, трава, груша, горобець. Повторіть іще ці слова.
Який звук тут повторюється? Правильно, молодці. Права звук заблукав. Невідомо, як це стало, як це звуки заблукали, скочили не у свій дім, стали разом жити в нім. Борщик. Який, діти, звук заблукав? Д. Молодці. Усінь. Заблукав звук О. Хітер. Вітер. В. Мистя. Звук Л за листя заблукав. Фонце. Сонце. Молодці. Береза. Береза. Умніці. Звук Б. Молодці, послухайте віршик Катерини Перелісної «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де й не глянь навколо, килим кольоровий. Діти, скажіть, а осінь у нас яка? Правильно, золота, чарівна, різнокольорова, сумна, дощова, вітряна. Молодці, малята. Самостійно назвіть: вітер який? А листя яке? Молодці, малята, до зустрічі!